Я хочу почати презентацію, розмову про наші підручники з невеликого ліричного відступу. Так, ми створюємо наші підручники з любов'ю і вірою в перемогу. Вони творяться під час війни, але для дітей перемоги. І ми переконані, що це важливо. Єдине, що окупанти завозили до тимчасово окупованих районів, це були підручники. І ми маємо зрозуміти, що наші підручники – це теж зброя, а не просто книжки. Бо він формує, надихає, впливає, і недаремно окупанти розстрілюють наші школи, університети, музеї, пам'ятники. Кожне слово, кожна ілюстрація, кожна дія і кожна вправа, і кожне запитання, кожне речення має значення. Ідея підручника «Українська мова та читання», ідея розповісти на уроках української мови про нашу країну, вивчати українську мову, подорожуючи Україною, ця ідея мала дуже багато людей, які ставилися до неї критично. Адже це ж підручник. Чи має бути тут місце справжньому життю, якимось реаліям справжнього життя, тим речам, які нас дивують і які нас оточують? Так, було дуже багато закидів з приводу цього, що не можна писати про Моршинську воду, не можна писати про е, львівську майстерню шоколада, що це реклама, але замислимося, реклама чого? Реклама нашої прекрасної, нашої багатогранної, глибокої, красивої нашої країни. Реклама у кращому значенні цього слова. І коли почалося повномасштабне вторгнення, ми ще раз переконалися, що кожне слово, кожне речення у нашому підручнику має значення. І тоді, в перші дні війни, ми поширювали в інтернеті сторінки наших підручників, сторінки, присвячені Чернігову, Сумам, сторінки, присвячені Херсону, всій нашій країні. І ми писали «Тримаймося, друзі». І нам відповідали наші вчителі, наші друзі. Вони відповідали, що так, це наша Україна, і ми тримаємося.
І тоді, і зараз ми переконуємося і розуміємо, що кожне слово має значення, і нам є що захищати, і нам є заради чого боротися і перемагати. Так, давайте прочитаємо абсолютно простий текст, присвячений прикметникам і херсонській землі. Соковиті помідори і солодкі кавуни Херсонщини славляться на всю Україну. Ласкаве херсонське сонце дало цим плодам чудовий смак. І кожне слово у нашому серці дає розуміння нашої землі. Так, ми вчимо любити свою мову. І усі наші підручники і посібники – це про почуття і про наше красиве і гідне життя, сповнене нашої рідної культури. Це про душевний затишок і силу, яке дає розуміння вартості знань і себе самого, як людини успішної і щасливої, людини, яка любить свою країну і вміє її захищати. Навіть якщо це учні, наприклад, третього класу з тимчасово окупованої Нової Каховки, які щодня здійснюють свій подвиг, навчаючись за українською програмою і за нашими підручниками. Або учні Київщини, які з радістю і натхненням апробовують наші підручники і пишуть листи нашим підручникам, і не бояться ставити запитання, а ми разом шукаємо на них відповіді. В оновлених підручниках, про які буде зараз розмова, і які створені завдяки всім вам. А тепер про важливе і найважливіше – методичну систему і концепцію підручника «Українська мова та читання».
Вітаємо усіх, хто долучився до вибору підручників для третього класу. Пропонуємо вашій увазі презентацію підручника «Українська мова та читання», створеного авторками Катериною Пономарьовою, Любов'ю Гайовою, Олександрою Савченко, Іриною Красуцькою у видавничому центрі «Оріон». Наш підручник розроблений відповідно до типової освітньої програми, створеної під керівництвом Олександри Савченко. У ній зазначено, що мовно-літературна освітня галузь реалізується через два окремі предмети – українська мова і літературне читання. Тому перша частина нашого підручника призначена для навчання української мови, а друга – для уроків літературного читання.
Зупинюся на особливостях першої частини підручника. У ній забезпечено діалогічний стиль спілкування з учнями та ученицями за допомогою дійових персонажів. Для тих дітей, які працювали за нашими підручниками у першому і другому класі, вони вже знайомі. А для тих, хто в третьому класі вперше працює за нашим підручником, ми пропонуємо ознайомитися з цими дійовими персонажами на першій сторінці. Особливість першої частини нашого підручника також полягає у тому, що ми пропонуємо вивчати українську мову, віртуально подорожуючи Україною, використовуючи для цього тексти та ілюстративний матеріал про Україну. У процесі цієї подорожі разом з дійовими персонажами потрапляємо в різні куточки нашої країни, дізнаємося про визначні місця, пам'ятки культури, звичаї, традиції, страви різних регіонів, читаємо про відомих людей, які народилися або жили і працювали в певній області, пізнаємо красу природи різних куточків України, дізнаємося про походження назв окремих міст, а також спонукаємо дітей розказати про своє рідне місто чи село. У першій частині підручника реалізовано чотири змістові лінії типової освітньої програми. Взаємодіємо усно, взаємодіємо письмово, досліджуємо медіа і досліджуємо мовні явища. Для вивчення знань з мови застосовуємо дослідницький підхід, який передбачає знаходження певних мовних одиниць чи явищ у реченні або тексті, проведення дослідження за поданим у підручнику алгоритмом, формулювання висновку і перевірку власної думки за поданим нижче правилом. На конкретному прикладі продемонструю, у який спосіб ми застосовуємо такий підхід. Під час вивчення закінчень у словах пропонуємо прочитати примовку і виписати з неї виділені слова. Ну, взагалі це одне слово, але вжите у різних формах, тобто з різними закінченнями. Далі подаємо алгоритм проведення дослідження над цими словами. Пропонуємо порівняти виписані слова, пояснити, що в них змінилося, обвести змінну частину рамочкою і запам'ятати, що ця частина слова називається закінченням. Після цього читаємо правило, подане нижче. Закінчення – це змінна частина слова. Щоб знайти закінчення, треба змінити слово, і закінчення позначають рамочкою. Наводимо приклад.
Узагальнюючи цей матеріал, маємо зазначити і запитати у дітей, то що ж таке закінчення? Це змінна частина слова, мають сказати вони. Що треба зробити, щоб його знайти? Змінити слово. Як позначаємо закінчення? Рамочкою. Після такого опрацювання нового матеріалу подаємо низку завдань на засвоєння і застосування нових знань і вмінь. Для формування умінь взаємодіяти усно застосовуємо види завдань, які передбачають відповіді на подані запитання, створення інтерв'ю, читання діалогу в ролях, обговорення з однокласниками певних ситуацій, проблем, прочитаних книжок, різної інформації тощо, побудова усних висловлень за малюнками, світлинами, іншими медіапродуктами, розповіді про побачену, почуту, пережиту ситуацію чи подію зі свого життя, висловлення власної думки та обґрунтування її. На цьому слайді ви бачите зразки таких завдань. Це і запитання для розповіді, матеріал, необхідний для створення інтерв'ю, побудова розповіді за малюнками, завдання, яке передбачає розігрування сценки за поданим діалогом, складання розповіді про подію, зображену на світлинах і подібні. Для формування умінь взаємодіяти письмово використовуємо такі види завдань: написання записок, повідомлень, виконання мовленнєво-творчих завдань, написання переказів текстів за поданими запитаннями. Хочу окремо зупинитися на мовленнєво-творчих завданнях, які передбачають створення невеликих текстів, три-чотири речення, тема яких пов'язана із тематикою тих текстів, ілюстративного матеріалу, над якими діти працювали на уроках, а також близькі і цікаві для дітей. Наприклад, яка в тебе є мрія, що ти робиш для її здійснення, яке місце у твоєму місті або селі тобі подобається найбільше, напиши про це. Чи хочеш побувати в Карпатах, напиши чому. На якому майстер-класі тобі хотілося б побувати. В окремих завданнях пропонуємо додатковий матеріал, який допоможе дітям розпочати або ж логічно побудувати свою розповідь. Це побудуй текст за поданим початком, склади розповідь за серією малюнків і подібні. Робота з медіатекстами у нашому підручнику здійснюється за трьома напрямами. Використання медіапродуктів для розвитку мовлення, про що я щойно говорила, пошук інформації в медіатекстах і створення простих медіапродуктів. Це зразки завдань на пошук інформації в медіапродуктах.
На квитку до музично-драматичного театру, у програмі туристичної поїздки по Шевченкових місцях на Черкащині, на рекламному щиті, який інформує про види відпочинку у прикарпатському місті Яремче і аналогічні. На цьому слайді ви бачите завдання на застосування інформації, поданої в медіапродуктах. На першому завданні дітям пропонуємо ознайомитися з графіком роботи музею, а потім з'ясувати, чи зможуть вони потрапити до музею, якщо приїдуть туди в певний день і в певний час. На другому зразку бачите завдання, яке передбачає ознайомлення із ціною атракціонів у лунапарку, і перед дітьми ставиться завдання визначити, на яких двох атракціонах зможе побувати кожен із дійових персонажів, маючи певну суму грошей. Це зразки завдань на створення простих медіапродуктів, посильних для дітей третього класу. Напиши записку вчительці або вчителеві, комусь із рідних, другові чи подружці. Склади програму польотів на повітряних кулях, напиши пораду, як треба поводитися з книжкою, використовуючи подані словосполучення і таке інше. На завершення хочу зосередити вашу увагу на оригінальності нашого підручника. У чому вона полягає? Насамперед, у тому, що він побудований на сюжетній основі у формі подорожі Україною. Також забезпечує діалогічний стиль спілкування з учнями за допомогою дійових персонажів, розвиває пізнавальний інтерес, критичне мислення, формує здатність застосовувати мовні знання й уміння в повсякденному житті, розвиває мовленнєво-творчі здібності, формує ключові компетентності, здатність орієнтуватися в життєвих ситуаціях, вирішувати життєві проблеми, а також передбачає рефлексію, про яку нагадує смайлик у кінці кожного уроку. Ось така методична система навчання української мови закладена у першій частині нашого підручника для третього класу «Українська мова та читання», яку створили авторки Катерина Пономарьова і Любов Гайова.
Зараз наша розповідь про другу частину підручника «Українська мова та читання» для третього класу. І починаючи цю розповідь, неможливо не сказати Кілька слів про її головного автора, головного автора і творця цієї книжки Олександру Яківну Савченко. Так, це людина-книга, книга, яка дає відповіді, як у усі часи і на всіх посадах, бути гідною собі та своєму великому і відповідальному покликанню педагога. Вона переконує, що можна і потрібно залишатися людиною високопрофесійною, мудроінтелігентною, чесною, людиною, що мислить, читає, змінюється і прагне допомогти змінитися іншим, сумніватися у собі і все життя вдосконалюватися, але залишатися вірною своїм принципам, скільки б це не вартувало. І це книга про майбутнє, бо в ній закладені основні істини буття. І тому сьогодні, говорячи про оновлений підручник «Українська мова та читання», підручник літературного читання для третього класу, ми говоримо про майбутнє, ми говоримо про справжніх читачів і читачок, ми говоримо про те, для чого ми читаємо книжки. Так, читання може стати причиною розвитку мозку, жартувала Олександра Яківна Савченко. І так, ми думаємо, що ми допоможемо нашим мізкам розвиватися, розвиватися мізкам наших дітей і виховувати справжніх читачів і читачок. Сьогодні ми можемо говорити про цілісну систему викладання літературного читання в початковій школі. Ми можемо говорити про те, що, які завдання ми ставимо перед літературним читанням на другому циклі, це третій і четвертий клас. Мета викладання читання у третьому класі – це розвиток особистості молодшого школяра засобами різних видів читацької діяльності, формування читацької, комунікативної та інших ключових компетентностей, збагачення емоційно-ціннісного, естетичного, соціального та пізнавального досвіду, розвиток образного, критичного і логічного мислення та літературно-творчих здібностей, формування готовності до вивчення української та зарубіжної літератури в освітньому закладах загальної середньої освіти у старших класах. А основне – це формування справжніх читачів і читачок, які вміють мислити, діяти, думати і опізнавати світ через книгу і самого себе.
Мета і завдання предмета літературне читання реалізується, як ми знаємо, через сім змістових ліній, кожна з яких втілена на сторінках нашого підручника. Так, ми пізнаємо простір дитячого читання, розвиваємо навичку читання, оволодіваємо прийомами розуміння прочитаного, взаємодіємо усно за змістом прослуханого, досліджуємо і взаємодіємо з текстами різних видів, оволодіваємо прийомами роботи з дитячою книжкою, досліджуємо і взаємодіємо з медіапродукцією, перетворюємо та інсценізуємо прочитане, створюємо власні тексти. Тобто читаємо і творимо, читаємо вдумливо і з задоволенням, пізнаємо світ емоцій, почуттів, взаємодіємо, мріємо, діємо і любимо читати, досліджуємо і розуміємо різні види текстів, висловлюємо власну думку, вільно почуваємо себе у світі медіатекстів, шукаємо і оцінюємо інформацію, користуємося нею у життєвих ситуаціях, слухаємо і обговорюємо прочитане, інсценізуємо, прочитуємо, а головне – створюємо власні тексти. І читаємо, читаємо щодня, читаємо із задоволенням. І ми бачимо цей світ у його гармонії і його інтеграції, інтеграції, яку ми розуміємо у тому, що це взаємодія і створення наведення мостів у цьому світі. І однією з форм розуміння цієї інтеграції і цілісного сприйняття світу є колаж, який проходить лейтмотивом через всі сторінки нашого підручника. Ми бачимо колажі до кожного розділу, у яких втілені основні ідеї цього розділу, і пропонуємо нашим дітям: будь ласка, прочитайте твори, подані у цьому розділі, подумайте над ними і створіть свій колаж, свій колаж цього розділу, свій колаж розуміння того чи іншого у світі. І е, пропонуємо відразу створювати колажі «Мій клас» чи «Я» як е, людина і особистість. Тобто пропонуємо розвивати особистісно зорієнтоване, діяльнісне мислення і створювати розуміти світ у його цілісності. Ідемо до розвитку творчих здібностей учнів і учениць, здобувачів і здобувачок освіти. Саме такі завдання передбачають розвиток уяви, розвиток образного мислення і мовлення, формування вмінь визначати і добирати рими, змінювати, доповнювати прочитане, прагнення створювати творчі продукти, казки, вірші, малюнки, листи, інсценізації, проєкти, пропонуються підказки, опори для створення творчого продукту. Але головне, пропонується творчий розвиток творчого мислення, розвиток питань на емоції і створення нового. Бо освіта майбутнього і наша сучасна освіта – це не освіта запам'ятовування, це освіта створення нового і розуміння цього нового, яке ми створюємо. Особливо хочеться зупинитися на реалізації змістової лінії «Досліджуємо і взаємодіємо з продукцією медіа», яка передбачає, що здобувач і здобувачка освіти знає і пояснює поняття медіа, розрізняє види медіа за джерелами і способами одержання інформації, аналізує медіатексти за критеріями, факти і судження про них, формулює висновки за прочитаним, побаченим, знає правила безпечної поведінки в інтернеті, створює за вибором медіапродукти і пояснює свій вибір, пояснює роль ілюстрації як джерела розуміння тексту. І дуже хочеться сказати сьогодні, що наші медіавіконця, над якими ми працюємо вже кілька років, вони розвиваються, вони наповнюються новим змістом. І в цьому оновленому підручнику ви зможете прочитати інформацію, і наші діти прочитати інформацію про Український інститут книги, про марафон дитячого читання і замислитися над тим, наскільки читання важливе у нашому житті. У двадцять третьому році марафон дитячого читання називався «Діти України читають». В двадцять четвертому році цей марафон, започаткований Національною бібліотекою України для дітей, називався «Україна читає захисникам». І у цьому році він теж має свою назву «Діти України читають свої улюблені книжки». І про все це ви можете знайти розповідь в медіавіконцях нашого підручника. І ще про прекрасний марафон написання «Що я скажу солдату перемоги». Так, ми намагаємося говорити про головне І допомагаємо нашим дітям замислитися над тим, що в скрутних, важких, складних обставинах саме книга, саме текст, який ми досліджуємо і розуміємо, допомагає нам вистояти і бути переможцями. Читання стає стимулом для пізнання світу і самого себе. І ще, про що ми хотіли б вам розповісти і запросити вас до електронних додатків, до підручників «Українська мова та читання». Всі ми знаємо, що з двадцять четвертого року електронний додаток має стати структурним елементом, невід'ємною частиною кожного підручника. Який це електронний додаток? Як він допоможе вам і вашим дітям освоювати читання? Будь ласка, наші герої Родзинка і Щебетунчик, Читалочка і Гаджик запрошують вас до електронних додатків, до нашого підручника. Вони розміщені на новій освітній платформі Файно. Там у цих електронних додатках будуть і ігри, і повторення, і завдання на прочитання тексту, і аудіозавдання. Ви можете побачити там багато всього, що не тільки доповнює, а й розвиває наші підручники, і оживлює його, і допомагає нам ставитися до мови, ставитися до е, читання, ставитися до навчання української мови та читання як до живого процесу, який ми любимо і який дає нам майбутнє.
Вітаємо! Запрошуємо до електронного додатка, що допоможе тобі цікаво і весело вивчати українську мову. Завдяки мові ми можемо ліпше розуміти одне одного, висловлювати думки, враження і почуття. Саме українська державна мова об'єднує нас у сильний, красивий і вільний народ, дає нам сили і натхнення. Стати гідним громадянином України, досконало знати державну мову допоможе тобі і цей електронний додаток, який розташований на освітній платформі «Файно». Він доповнює підручник і створений для того, щоб зробити навчання захопливим і успішним. Електронний додаток – це скарбничка цікавих завдань та ігор, таких як «Пишу правильно», «Утворюю слова», складаю речення, проходжу мовні лабіринти, упорядковую за ознакою, знаходжу пари й відповідники, відгадую загадки та багато інших. Ліпше засвоїти теорію допоможуть пізнавальні відео, анімовані пояснення тем і правил. Перевірити знання і самостійно оцінити свої досягнення у вивченні української мови ти зможеш, виконуючи завдання рубрики «Мої успіхи». Користуватися електронним додатком легко і зручно. Він має такі самі структуру і зміст, що й підручник. Щоб розпочати роботу, необхідно обрати розділ і перейти до переліку його тем. Натиснувши кнопку з назвою теми, ти потрапиш на сторінку, де зустрічатимуть тебе родзинка та гаджик. Разом із ними ти поринеш у світ української мови. Унизу ліворуч і праворуч ти побачиш стрілочки, за допомогою яких можна переходити на наступну або попередню сторінки. Угорі у правому куті є кнопка «Будиночок». Якщо натиснути її, то знову потрапиш до переліку тем відповідного розділу. Під час виконання завдання в є-додатку ти зможеш одразу знати, чи правильна твоя відповідь. Якщо помилишся, не біда, ти матимеш безліч спроб, аби проаналізувати та виправити хиби і досягти гарного результату. Якщо ж усі відповіді правильні, ти автоматично перейдеш на наступну сторінку. Сподіваємось, що ця інструкція була корисною. Бажаємо тобі успіхів у вивченні української мови. Навчаючись, перемагаємо!